Мета номер один сьогодні – визволити полонених. Мета номер два сьогодні – покарати злочинців в погонах, які катують людей.
І без погоні.
Так? І третій пункт – вступити в... тоді вже можна вступати в переговори.
Те, до чого ми маємо прийти, це відставка Януковича, перевибори президента і повернення до парламентської республіки.
Мирний шлях уже закінчився, тому ж мирного вже немає. Якщо є потерпілі, якщо є жертви, якщо є убиті, який же це мирний шлях?
Якщо є убиті, про... Тільки ми покажемо, що ми боїмось, тільки ми покажемо, що ми пацифісти, що ми хочемо мира, тут же на нас спустять знов собак всіх в погонах і без погонів.
Якщо ми вибираємо силовий метод, ми маємо бути готові морально до того, що ми втратимо сто, можливо, тисячу людей, які віддадуть своє життя за Україну.
Беркут – це ес ес, а тітушки – це ес а, це е, штурмові загони Рема. Для тітушок і їх керівників нагадуємо, що в тридцять четвертому році ніч довгих ножів була, це мочили їх свої, мочили їх Гітлер. Незалежно від того, як завершиться ця революція, тітушок замочать.
Бути рішучим і готовим битися насмерть для того, щоб війни не було.
Головне — це не допустити розколу країни.
Ми пишаємось тим, що ми українці, ми страшно горді жити з вами в одній країні, топтати одну землю і стояти під, на одних барикадах.